Пане Ілля, я хочу під іншим кутом зайти на цю тему в контексті Росії. Сьогодні, от буквально в рамках марафону «Єдині новини», спілкувався з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента, і якраз таки говорили в контексті 10 років від початку Революції Гідності і від всіх подій, які були опісля, про вибори в лапках в Росії. Ну, я назвав це переобранням діда, він назвав це дещо іншою дефініцією. І от сказав він наступне. Мені просто цікаво, чи має право на існування така думка. Ви то знаєте всередині більше, ну, от про їхню форму управління і комунікації, аніж там я, до прикладу. Відбуваються їхні так звані вибори. От зараз ситуацію уявляємо. Путін знову, типу, аля я президент. І от пан Подоляк каже наступне. А тут же, ну, Європейська комісія вже натякнула на те, що вони можуть не визнати легітимним Путіна. Ну, а нелегітимний Путін і всі представники Путіна у різних інституціях, наприклад, у ООН, вони, відповідно, теж стають не дуже легітимними. І це може стати приводом для видворення Росії зусюди, звідки можливо. Окреме питання тут до всіх буде, чи підуть на це наші партнери невизнання. А от питання до вас в такому ключі. А там от в Росії фляга вже свистить настільки, що і на це все одно, і на те, що НАТО стало ближче, окрім України, там <laughs> завдяки іншим країнам теж уже все одно. І у них тепер головна тема це, ну, це просто те, що вирване з контексту, там, битись з Заходом на території України, перемогти Україну і не більше. Тобто вони закривають очі тепер на все, і навіть потенційно можуть закрити очі на те, що Путін буде нелегітимним всюди, і як наслідок, ну, Росія як така буде нелегітимна всюди.
Ну, дивіться, тут питання у тому, що просто казати, що Путін нелегітимний, ну це насправді марна справа. Бо якщо не Путін, то хто? Ну, треба дати відповідь на це саме питання.
Ага.
Якщо ми не визнаємо цю владу, то яку владу ми визнаємо? З ким ми будемо співпрацювати щодо питань по Росії?
Угу.
І тут треба створювати щось нове. І насправді ось тут і питання Сполучених Штатів, і інших наших союзників, вони ставлять це питання перед Україною. Окей, Україна є лідером спротиву, Україна є лідером опору Росії, цієї агресії, є лідером в війні. Але війна колись закінчиться. Якою буде Росія після того? Як закінчиться ця війна? Якою буде модель безпеки в Європі, ну і взагалі в світу?
І це питання, на яке відповідь потрібно давати Україні, як лідеру цього процесу.
Да, ми наче відповідь даємо, але дехто йорзає на стільці, згадуючи там ножки Буша і так далі, і наслідки розпаду Радянського Союзу. Ну, типу, вони щось, мені здається, повторювати в такому ключі це не хочуть.
Ні, насправді Україна зараз відповіді на це питання не дає.
Розпад Росії.
Бо те, що лунає від України в світу, це там ров з крокодилами, і хай вони живуть там, як вони хочуть. А ми звільнимо свою територію і на цьому ми зупинимось. Але зараз всі розуміють, що цього не буде. І поки там існує Путін, війна буде продовжуватися. Він зараз нам про це продемонстрував в Ізраїлі, і є питання там Західної Африки, там і інших місць світу. Тобто війна буде розповсюджуватись. І треба знищити путінізм. Але ну, американці, вони не готові для того, щоб це робити самі. Вони, ну, бояться, просто кажучи. І німці не готові це робити. А українці просто змушені це робити, бо це питання безпеки України. І це питання припинення вогню тут, і це питання припинення крові, яка зараз є тут. І саме тому ось по дипломатичних каналах вже такі питання вони лунають. І зараз треба перехопити ініціативу на свій бік і почати про це говорити. Ось питання щодо Фоксу. Ну, у республіканців на їх дебатах це лунає постійно. Що навіщо ми допомагаємо Україні, у чому тут полягає інтерес Сполучених Штатів, як це закінчиться? Як зрозуміти, чи ми вистачаємо цих грошей ефективно, чи ні? Ну, якщо немає там якихось там яскравих подій на фронті, то як ми можемо розуміти, ми правильно робимо чи ми неправильно робимо? І саме тому така політична стратегія перемоги і припинення війни, вона є дуже важливою, і я вважаю, що тут насправді нам не треба там втручатися в вибори там в Сполучених Штатах, і ніхто цього і не робить в Україні. Але використовувати медійні інструменти, через які ми можемо спілкуватися з республіканською частиною суспільства, це дуже важливо. Їх насправді їх не так цікавить питання там захисту демократії, там санітарних кордонів і всього такого іншого. Що їх цікавить, ну, номер один зараз просто було щойно там соціологічне опитування, це доля євангелістів християн, протестантів на Донбасі. Це їх дуже турбує. 26% республіканців готові змінити свою позицію щодо, що не треба допомагати Україні, коли вони чують, що там Путін робить там певні репресії проти їх братів на Донбасі.
11% республіканців готові змінювати своє ставлення, що не треба допомагати Україні, коли вони розуміють, що вони витрачають там не там 50 мільярдів доларів, а що це тільки 0,28% від держбюджету Сполучених Штатів. І за це відповідає канал Fox. І це правильно, що ми нарешті тут це результат візиту Єрмака до Сполучених Штатів, що цей діалог почався. Потрібно було раніше це робити, але нарешті це кроки в правильному напрямку.